Фендюшка, що ти? Зібралась на вулицю, зо мною підеш? Зібралась на вулицю, думаю, там можна трішки попрацювати. Сонечко виходить, то заходить, вітерець. Ну, я хотіла там листочки зібрати. Фенді, ти куди побігла? Уже чекає мене. Що хочу зараз показати? Звичайно, я вже його розкрила, але потім все склала назад і хочу показати. Оце Наталя мені дала, ну, як панахидку було 5 місяців, коли Славіка не стало, я принесла і лишила в веранді. Потім думаю, та скільки ж воно там буде стояти, занесу я вже в хату його. Тут були яєчка. От. Я зараз викладаю. Потім викладаю цукерки, я ось сюди в вазу, ті, що вона дала. Такі ось галети, в мене теж такі є, і ще цукерки. Ви подивіться, що тут внизу. Цю коробочку я їй давала, пиріг був у мене, я випікала, можна було й не віддавати. Але що це таке? Ви бачите? Зараз я вам розповім, що це за гривни. Ми з Люсею були декілька днів там назад, 2 чи 1, ну, неважно, в Аврорі. І вона каже: Тоня, купиш мені салфеточки? Ми ото походили, пошукали, зайшли в Простор, в Добробут, але кращих, чим в Аврорі, не знайшли. Тут їх 200 штук, я взяла собі таку коробку і їй взяла. Вона каже, скільки вона коштує? Я кажу, та неважно, недорого так. Ну, вона ж то допитується. Я кажу, та 44 гривни, ну хай тобі буде це на Миколайчика. Ви бачите, який це Миколайчик? Вона думає, я їй не поверну. Та поверну. Салфеточки в неї вже стоять на столі, і мої оце стоять. У мене тут були рушнички, я вже говорила. Я їх там поставила в бік, вони мені там згодяться. А це буде отак. Ну, оце така Наталя. Я ж оце все розложила сюди. А тут 50 гривень. Мало того, що вони 44 коштують, так вона мені ще й поклала. Ну, я, звичайно, їй поверну. Якщо вже зовсім не візьме, я все рівно щось куплю і віддам. Ну, те, що їй там пригодиться. Оце така Наталя. Ну, а зараз я яйця покладу. Їх було 5 штук. Ну, я вже в холодильник поклала, думаю, ну так достану 4, хоч покажу, що воно, як воно було складено. І сердюсь на неї.
Поки я надумала виходить, піднявся такий вітер, все летить. І не знаю, зроблю я щось небудь тут страшне. І сонечко ховається. Ну, оце так, я хотіла отут трішки прибрати листочки, але вони летять у всі сторони. Ну, спробую щось, може зроблю. <laughs> Винесла свій монопод, а він теж упав, то я й не закріпила телефон, а думаю, ну й не буду. Може, тихіше стане. Ну, але трішки погуляю на вулиці, хоч і вітер. Ну, оце так я трішки зробила, листочки згребла, хосту обрізала і трішки краще понакривала гортензії. Ну, у Наталі отака не закрита, але я її закрила все рівно. А оця навіть пустила почки. Отак їй там, мабуть, тепло. Ну і це все, я більше вітер такий, листки отак робить. Думаю, там трішки згребла, а то перекопаю. Ну, в мене ще ж хоста там за хатою є, теж треба зрізати, але то буде потім. Обіцяють і завтра тепло, то я завтра це і зроблю. А, забула сказати ще, що вчора Ліля була там у місті і була в тому районі, де моя мама жила. І там каже, тобі привіт від того району. Говорю, дякую. Каже, так я тобі що хочу сказати. Там оці в жовтих жилетках, оці, ну, робітники, каже, теж згрібали листочки. Я думаю, це вони, мабуть, твої друзі. Ну да.